Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
А як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. А як мати сина свого поховала, на його могилі
слова написала,
на його могилі
слова написала. Слава Україні, всім героям слава!